Доброго дня, пані і панове. Сьогодні дуже важкий ранок в Україні. Я думаю, ви відчуваєте це в залі, де багато наших колег. Але для перемоги ми маємо працювати далі. Високоповажний пане президент Бренде, високоповажна пані перша леді, пані віце-прем'єр-міністерки, міністри, директори, мери, політики, адміністратори, президенти інституцій, CEO компаній та бізнесів, шановні пані і панове, вітаю всіх представників держав-партнерів, міжнародних організацій та бізнесу, присутніх сьогодні в цьому залі в Давосі. Це вже друга зустріч учасників Світового економічного форуму, що відбувається під час повномасштабної агресії Росії проти України. Ми надзвичайно вдячні форуму за чітку і послідовну позицію в підтримці нашої держави. Ми цінуємо підтримку кожного, хто допомагає Україні вистояти перед жахливим російським терором та захистити власну незалежність. Я хочу подякувати друзям України, які сьогодні разом з нами на цій сесії, представникам Сполучених Штатів, Канади, Польщі, Швейцарії, Європейської комісії, МВФ, Європейського банку реконструкції і розвитку, IFC, ЄІБ. Ми вдячні за ту надзвичайну фінансову, військову та політичну підтримку, яку ви надаєте останні 11 місяців. Також я хочу подякувати приватним компаніям з різних країн, які не лише надають гуманітарну, технічну чи фінансову допомогу, але також прийняли рішення і вийшли з російського ринку. Росія вже 3 місяці бомбить енергетичну та цивільну інфраструктуру нашої країни. Внаслідок таких атак пошкоджено більше половини всіх енергооб'єктів в країні. І в цілому в Україні зараз 160 тисяч об'єктів інфраструктури та житлових будинків, які потребують відновлення. Збитки сягають сотень мільярдів доларів, як ви, пане президент, це відмітили вже сьогодні. Влітку 2022 року наш уряд разом зі Світовим банком та Єврокомісією публікував перший звіт із оцінкою потреб на відновлення. Тоді мова йшла про 350 мільярдів доларів. Зараз ми працюємо над другим звітом і потребами на відновлення, ми переконані, потреби на відновлення будуть збільшуватись орієнтовно вдвічі. Ми вже розуміємо, що програма відбудови України стане найбільшим проєктом відбудови, починаючи з Другої світової війни. Наш уряд разом з міжнародними партнерами, аналітичними центрами та бізнесом розробив перший драфт плану відновлення, але ми не чекаємо завершення бойових дій, а вже розпочали відновлювати інфраструктуру та житловий фонд на деокупованих територіях, там, де зараз відносно безпечно.
Наразі в нас є розуміння про джерела фінансування відбудови цього року на 3 мільярди доларів, з яких 50% – це кошти українського бюджету і ще 50% – це підтримка наших партнерів. Водночас ми розраховуємо, що нам вдасться суттєво збільшити цю суму і акумулювати цього року на відбудову близько 17 мільярдів доларів. Крім того, ми концентруємося на тому, аби в 2023 році дати стимули для приватного сектору почати відновлення інвестицій в економіку. Запущено проект страхування військових ризиків. Світовий банк виділив на це перші 25 мільйонів доларів. Це пілотний проект, який можна мультиплікувати в десятки, якщо не в сотні разів. Покращення бізнес-клімату включає в себе також зменшення державних регуляцій, електронні сервіси, податкові пільги. Під час реалізації проєктів відновлення України приватні компанії отримують можливості на сотні мільярдів доларів. Звичайно, що ми будемо віддавати перевагу саме тим, хто вже зараз інвестує в Україну і допомагає нашій економіці. Наша країна пропонує широке інвестиційне меню в різних галузях: оборонна промисловість, аграрний сектор, IT, відновлювальна енергетика, видобуток та зберігання газу, ніашорінг, видобуток та переробка титану та інших корисних копалин, розвиток логістики, будівництво. Це лише невелика кількість галузей, які стануть основою для економіки майбутнього в Україні. Ми також плануємо активно застосовувати елементи державно-приватного партнерства, аби знизити ризики для приватного капіталу, дати додатковий буст інвестиціям в ці галузі. План відновлення України – це не просто відновлення зруйнованої дороги, будинку чи школи. План відновлення України – це трансформація нашої економіки та її інтеграція в Європейський Союз. Як сказав канцлер Німеччини пан Шольц на минулорічній конференції в Берліні, інвестувати в Україну означає інвестувати в майбутнього члена Європейського Союзу. Наші геополітичні амбіції – бути повністю готовими до членства в Євросоюзі максимум за 2 роки. Шлях до ЄС так само відкриє нові можливості для України та нашої економіки, верховенство права, конкурентна ринкова економіка, європейське законодавство. Завдяки цьому ми і сформуємо формулу успіху для України. Окремо зауважу, масштабний проект відбудови України стане драйвером не лише для швидкого зростання України, але і бустом для європейської економіки. Значна кількість масштабних та технологічних проєктів відновлення дозволить залучити сотні міжнародних компаній. Тому ми говоримо, що програма відновлення України буде мати позитивний ефект на всю світову економіку.
У 2022 році за допомогою наших союзників з різних куточків світу нам вдалося вистояти під натиском сильнішого ворога. Ми віримо, що 2023 рік стане роком перемоги України. Так само 2023 рік стане роком початку великої відбудови нашої держави. Ми вдячні за всю допомогу, яку наші партнери і союзники надають нам зараз, і закликаємо вас так само об'єднано взяти участь у відновленні України. Заради нашого спільного процвітання. Дякую за вашу увагу, дякую за вашу підтримку. Слава Україні!